Принцеса Олександра оф Кент, уже буду її знімати, напевно, кожен день, тому що вона інтенсивно розпускається. Дуже гарно виглядає, нарядно. Великі квіти, більше 15 см деякі, деякі 15 і є по 10. Дуже довго тримає квіти цього року. Ну і нас прохолодно, знову ж таки скажу. Є квіти, які вона тримає більше 7 днів. Це нонсенс для остінок. Взагалі вони квіти скидають швидко, тому що багато мають їх на кущі. Така їхня особливість. Ну і все ви вже про цю троянду, напевно, знаєте. Не хворіє, не вимерзає. Дивіться, яка квітка. Остінки в мене зимують, Західна Україна без будь-якого укриття. І особливо я їх не кормлю і взагалі нічим не обробляю від тлі і хвороб. Вони не хворіють ні плямистостями. І якщо тля на них є, у них є така особливість, вони самі справляються з цим. Напевно, якісь, ось бачите, яка квітка вже більше 7 днів їй. Якщо якісь нападають комашки, то я навіть не дивлюся сюди. Вони, ну, це природній процес на остінках саме, тому що великі кущі. А якби це була якась тендітна чайно-гібридна троянда, то, звісно, що я би обробляла, якусь би квітку рятувала. А так, такі великі кущі я не чіпаю. Вони собі живуть своїм життям. Ось, гарна квіточка дуже. Вона має, чим вона красива ця троянда? Вона має тут підсвітку, оранжевий колір такий теплий всередині квітки, а края квітки вибілені. Воно створює такий ефект лампочки всередині. Ось так відцвітає. Красива троянда, може бути до 3 метрів, як плетиста, об'ємна, широка. Я до неї ще в пару посадила Абрахам Дербі, то я не знаю, де вона, бідна, тут поміститься, тому що ця зайняла все місце. Красунечка.